Доброго дня, шановні глядачі! Хочу вам сьогодні запропонувати десять однорічних невибагливих квіточок, які ви можете висіяти прямо у відкритий ґрунт і милуватися їхнім цвітінням на протязі всього сезону. Одною із перших квіточок хочу запропонувати вам портулак, або ще, як його називають, дандур, із сімейства портулакових. По різним джерелам цей рід об'єднує від ста до двохсот видів. На розсаду насіння висівають у березні. Це хто хоче бачити раніше квітування. А у відкритий ґрунт висівають його в кінці квітня, на початку травня. В нього дуже дрібненьке насіння, тому висівають його на поверхню. Ще його потрібно висівати на дуже сонячному місці, бо без сонечка його квіточки закриті. А ще портулак дуже полюбляє піщано-кам'янистий ґрунт, тобто підживлювати його не треба. Портулак має як прості, так і махрові квіточки, а ще дуже величезна палітра кольорів. Портулак – це ґрунтопокривна рослинка у висоту десять-дванадцять сантиметрів. Друга квіточка – це ешольція або каліфорнійський мак. Квітка дуже любить сонечко. Без сонця також закриваються квіточки. Квіти як махрові, так і прості, велика гама кольорів. Висівають ешольцію під зиму або рано-рано навесні на поверхню, дрібне насіннячка також у неї. Маленький кущик двадцять-тридцять сантиметрів, сизо-зелене листячко. Вона ще самосіється, але це не агресор, вона дуже швидко видаляється. Квітує весь сезон, дуже гарно і рясно, рекомендую. Третя квіточка – це нігела або чорнушка. Дуже посухостійка квіточка. Висівають у ґрунт під зиму або навесні.
Треба враховувати, що чорнушка нігела не любить перезволоження. Квіти мають як блакитні, рожеві та білі кольори. Кущики від тридцяти до сімдесяти сантиметрів. Також чорнушку ще застосовують як ліки. Вона ще самосіється, але також не є агресором. Дуже гарно виглядає як бордюрна або е, у квітниках, у альпійських гірках. А ще у неї після цвітіння залишаються коробочки, які є як сухоцвіти. Четверта квіточка – це настурція або красоля. Ще її іноді називають капуцином. Квіточка невибаглива. Є як кущова настурція, так і настурція довгоплетиста, ліановидна. Вона дуже гарно квітує, а ще має гарний аромат, стане прикрасою любого квітника. Також часто її висаджують у підвісні кашпо. Е, красоля має махрові, напівмахрові або прості квіти. В основному жовто-оранжевих відтінків, але зараз є і інших кольорів. Висівають красолю уже тоді, коли минують приморозки, бо вона дуже теплолюбива. Висівати дуже легко, у неї дуже крупне насіння. Бажано його замочити перед посівом. І ще красолю полюбляють шкіднички, тому обов'язково її треба обробляти. Настурція має також лікувальну дію, а ще її квіти та пагони використовують в кулінарії. Рекомендую квітку. П'ята рослинка – це космея. Космея або космос, або ще мексиканська айстра належать до роду айстрових, яка налічує більше двадцяти видів. Від грецького слова «космео», що означає прикраса. Космея дійсно стане прикрасою будь-якого квітника. Квіти великі, гарні, як махрові, так і прості. Кущики є як низькі від п'ятдесяти сантиметрів, а іноді є такі космеї, які досягають до півтора метра у висоту. Космея висівається насінням під зиму або рано-рано навесні, коли тільки зійде сніг і підтає земля. Висівається по поверхні ґрунту. Якщо зійде дуже густо, то не біда, можна розсадити. Також космею можна вирощувати із розсади, тоді вона почне цвісти трішки раніше. Цвіте дуже рясно і цілий сезон до самої осені. Квітка тендітна і дуже гарна, має дуже різні кольори. Ніхто не зостанеться до неї без уваги. Посухостійка, невибаглива, дуже гарна квіточка. Поки вам розказала за п'ять квіточок. У наступній частині ще розкажу про п'ять невибагливих квіточок, які можна висіяти у ґрунт. А поки вам кажу до побачення. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь. До побачення!